Будь ласка, покажіть фотографії наших харківського та київського магазину. Мабуть, спочатку київського, як він виглядає. Ми просто хотіли показати, що бджільництво може бути таке, щоб це було дуже красиво і приємно. І намагаємося, щоб так воно і виглядало. Для покупців, які звикли на полках супермаркетів бачити цікаві якісь обгортки продукції, цікаві інтер'єри, і самі хочуть, і купуючи улюблені мед свої та продукти бджільництва, також хочуть приходити в місце, в якому це буде робити приємно.
Так, ваші магазини справді дуже гарні.
До речі, там є цікава інформаційна функція. Ми робили там спеціальні інфографіки на банерах, там їх видно на фотографіях, де ми розказуємо про ключові віхи в українському та світовому бджільництві. Тобто там є просвітницька функція, і дуже цікаво там знаходитись, просто вивчати цю інформацію для себе про бджільництво.